Мільйони українців залишаться без житла. Найбільші будівельні компанії попередили Зеленського про наближення катастрофи. Заява Української асоціації девелоперів, яка об'єднує найбільші будівельні компанії, звернулася із заявою до президента України Володимира Зеленського. Будівельники вимагають припинити змінювати правила та застосовувати норми заднім числом і відновити законність. Після року будівництва чиновник під тиском вулиці може скасувати своє ж рішення, видане законом. Окремі силовики відкрити кримінальне провадження лише на підставі бажання запросити бізнес до обговорення фінансового питання. У результаті псевдоактивісти та силовики заробляють, економіка втрачає, громадяни не отримують своє житло. Йдеться в заяві Української асоціації девелоперів. Автори заяви відзначають, що будівельна галузь сьогодні знаходиться під постійним тиском та блокуванням. Навіть за наявності усіх дозволів та документів будівельники не мають жодної гарантії, що органи центральної влади або місцевого самоврядування не змінять правила на ходу і не заблокують будівництво. В результаті девелопери банкрутують, економіка втрачає мільярди, а люди не отримують житло, наголошують девелопери. В асоціації попереджають, що подальше ігнорування проблем галузі державою призведе до катастрофічних наслідків. Галузь зупиниться, а ціни на житло стрімко злетять, що зробить його ще більш недоступним для більшості громадян. Найбільші українські будівельні компанії звертаються до президента, Кабміну та інших органів влади з закликом втрутитися в ситуацію. Вимагаємо чесних правил, відновити дотримання законів і будівельної галузі всіма її учасниками, зупинити свавілля псевдоактивістів та силовиків, притягнути до відповідальності здирників та шантажистів, розглядати питання культурної спадщини виключно в правовому полі, а не під тиском вулиці, заборонити застосування законів та норм заднім числом, припинити переписувати правила будівельній галузі на ходу. Йдеться у заяві.